Усім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. У цьому відео буде декілька оглядів з різних магазинів секонду. Перший огляд — це буде дві речі, такий клатч та кардиган. Я була по обіді, це день оновлення товару. Оновлення було нікудишнє. Я знайшла тільки дві позиції, які мені дуже сподобалися. Перше — це такий клатч від дорогого бренду Abro. Він в ідеальному стані, мені дуже захотілося його купити. Схожі клатчі цього бренду коштують на сайті десь 99 євро. Сумки дуже дорогі, десь 200, 250 і так далі. Дуже якісний бренд. Ще мені сподобався такий кардиган з гарним складом тканини. Тут вовна, віскоза, трішки кашеміру і синтетичної ниточки. Він був в непоганому такому стані, це дуже гарний бренд, вони шиють речі такі яскраві, акцентні, він мені подобається. Я неодноразово показувала даний бренд у своїх попередніх відео. В іншому магазині я натрапила на таку пару взуття від Twinset, вони повністю шкіряні. Так, вони були в носінні, але при бажанні можна було б їх врятувати. Я думаю, що їх хтось там купить, тому що вони достойні уваги. А точно такі же я не знаходила, але погодьтеся, вони доволі такі прикольні. І ще я в цьому ж магазині на відділі люкс бачила таку сорочку від Victoria's Secret. Я її хотіла купити, вона мені дуже сподобалася. Це розмір L, але там вже був відсутній один гудзик, хтось його, напевно, відрізав. І люкс зараз у нас 990 гривень. Переходимо до іншого магазину, це оновлення товару. Я була зранку, в суботу. Відібрала декілька речей, щоб вам показати, але також хочу сказати, що в цьому магазині завоз був нікудишній. Мені навіть нічого Толкового не сподобалося, крім тих речей, які я брала до огляду. Перша річ була це сумка. При огляді я побачила, що вона вже пошкоджена. То був оригінал і з натуральної шкіри, але залюблена. Ще така блуза була. Потім мені сподобалася водолазка. Теж знайшла, що вона була в носінні, доволі так в гарному носінні. Її теж любили, носили. Це емочка. Непоганий такий склад тканини з цього бренду. Наступна річ — теплий светрик. Мені дуже сподобався колір. Дуже-дуже сподобався колір, але він був важкий і колючий. Колючого светра я не ношу. Я думаю, що його можна носити і треба носити під низ лонг вдягати. Це розмір L, і там склад тканини переважно синтетичний, трішки теплої нитки було, але повторюся, що він колиться. Ще мені сподобалася сорочка, рожева сорочка, склад тканини поліестер та поліамід, але на дотик це була така прохолодна тканина.
하나, 둘, 셋.
Цього разу людей було дуже мало зранку і якось всі швидко розбіглися. Після всіх я вирішила ще раз оглянути вішаки і натрапила на таку сорочку із шовку. Бренд мені невідомий, я думаю, що вона вінтажна, але там були такі дрібненькі чорні такі плямки. Дуже довго думала, брати чи не брати, але вирішила все-таки залишити. Думаю, що вони повністю не відійдуть. Я думаю, що вона вінтажна, бо бірка зі складом вже була така затерта. Ще мені трапився такий жилет від Gerry Weber. Склад тканини теж такий хороший. Котон, віскоза, поліамід, трішки кашеміра, також і ангора. Але в цей завіз мені здалося, що я, здається, ці вже речі бачила. Ну, вони в нас залишаються із завозу в завоз, можна так сказати. І просто цей раз я звертала на них увагу. Ще я бачила у брюках такі білі брюки від Prada. Показую вам напис на бігунцях. Я думаю, що вони більш такі вінтажні, тому що бірка зі складом і інформація на бірочці була вже така затерта, випрана. Але я таких явних недоліків не знайшла. Вони доволі такі цікавого крою. Джинс такий добротний, не просто там якась така тряпочка, легенький і так далі. Вони такі середньої щільності. Просто вирішила вам показати, я не купувала. Отак вони виглядають просто позаду. Наступні штани точно висіли у минулий завіз, тобто вони вже висять у нас місяць. Дуже погано оновлення товару в нас іде, але вирішила показати, це брюки від Mosh Mosh. Склад тканини був зрізаний і розмір теж. На цьому в мене все. Дякую, що дивилися до кінця. Поставте, будь ласка, вподобайку. І до нових випусків.